Уряд Польщі просить населення не піддаватися дезінфор... дезінформаційній кампанії, яку Росія посилила після нещодавніх диверсій на залізниці. За словами прем'єр-міністра Дональда Туска, неправдивий контент особливо активно поширюється в соцмережах на телеграм-каналах. Дезінформація, вважають в уряді, має за мету не лише підірвати довіру населення до польських спецслужб, але й посилити в Польщі антиукраїнські настрої. І це є частиною гібридної війни, яку веде Росія в країнах Є С. У зв'язку з цим Туск доручив віце-прем'єр-міністру, міністру цифровізації Польщі Кшиштофу Гавковському моніторити ситуацію в соціальних мережах і на інтернет-сайтах для протидії дезінформації. А населення закликають перевіряти новини та утримуватися від поширення неперевірених матеріалів, особливо постів в соцмережах із підробленими фотографіями чи відео.
I wiadomo, że coraz łatwiej ze zrozumiałych względów rozbudzać sentymenty antyukraińskie, ponieważ coraz częściej obywatele polscy niosą te ciężary wynikające z faktu, że gościmy tak wielką liczbę uchodźców i migrantów.
Відомо, що з огляду на обставини деталі легше розпалювати антиукраїнські настрої, бо польські громадяни дедалі частіше відчувають тягар через те, що ми приймаємо таку велику кількість біженців та мігрантів. Варто усвідомлювати, що з точки зору російських інтересів пробудження радикально антиукраїнських емоцій, дезінформація на кшталт того, що українські дрони атакують Польщу, або зараз, що українці підірвали поїзди, має подвійну цінність для російських служб.
I warto mieć świadomość, że z punktu widzenia rosyjskich interesów budzenie radykalnie antyukraińskich emocji, dezinformacja typu, że ukraińskie drony atakują Polskę, teraz, że Ukraińcy wysadzają.